Близько дев'яти тисяч наших земляків віддали життя за волю і перемогу у Другій світовій війні, борючись проти спільного ворога – фашизму. У кінці липня сорок першого Немирівщина була окупована. Багато горя, біди і болю бачила наша земля за ті роки, доки п'ятнадцятого березня сорок четвертого року Немирів був повністю визволений від німецьких загарбників. Цієї весни минає сімдесят один рік від нашої районної перемоги, і представники владних структур громадськості вшанували ті події покладанням квітів до братських могил.
Тож ті <clears throat> хлопці, які тут лежать в цих братських могилах, це <clears throat> е, данина е, волі незалежності нашого міста. Мало це це багато. В контексті тих подій, які зараз відбуваються, знову, як ми бачимо, війна, знову гинуть молоді хлопці, то це, воно, мабуть, сприймається по-іншому вже. Але ми з вами завжди знаємо про те, що ці хлопці, які віддали своє життя, вони звільняли наш край, нашу землю від найбільшого ворога, від фашистів.
Тоді у визволенні нашого району брали участь два фронти радянської армії, якими командували маршали Радянського Союзу Георгій Жуков та Іван Конєв. Були і перемоги, і втрати.
Нас обороняла тогда шестая и двенадцатая армия, которая под Уманью в Зеленой Браме была уничтожена, пленена. Часть, которые плененные, были, ушли в подполье.
Двічі йшли саме визвольні бої за наш район.
Первый раз он освобождался в сорок третьем году. Первый раз неудачно. Почему? Потому что раз, э, болото развезло, боеприпасы от, э, отстали, тылы, тыловые подразделения, снабжения не было, поэтому наши войска вынуждены были отойти. А вот второй раз, уже окончательно, э, в сорок четвёртом году, четырнадцатого березня по семнадцатое район окончательно был освобожден, э, семнадцатого березня.
Глибока вдячність ветеранам, котрі боронили наші землі у тій війні. І як не прикро, але людство не робить висновки із помилок історії. Знову проливається кров на сході нашої держави. Дай Бог, аби ми швидко відзначали День перемоги не лише над німецькими загарбниками, але й над російськими.